Доброго дня, діти! Осінь приносить нам щедрі плоди, і сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну ось такий соковитий перчик. Для роботи нам знадобиться круг картонний, один білий, різнокольоровий пластилін і різнокольорові фломастери. Для початку беремо зелений, відчіплюємо, розминаємо пальчиками добре, розминаємо, ось так розтягуємо, притискаємо трьома пальчиками і тягнемо вниз. Ось так тягнемо вниз. Ось так допомагаємо собі іншими пальчиками дотягнути до кінця. І от обережно підправляємо зі всіх сторін. Тепер беремо жовтий пластилін, також відчіплюємо шматочок, добре розминаємо його у пальчиках, щоб він був м'якенький. Так само тепер розкачуємо і десь з іншої сторони так виставляємо, так само притискаємо пальчиками і тягнемо на низ. Також собі трошечки допомагаємо іншими пальчиками, підправляємо все. Ось так. І тепер беремо так само помаранчевий шматочок, відчіплюємо. Також розкачуємо у пальчиках, щоб він був м'якенький. Ось так розкачуємо. І так само притискаємо і трьома пальчиками розтягуємо донизу. І потім підправляємо. Ось так. Також я візьму ще червоний пластилін, але поменше шматочок. Так само його розкатаю. І ось тут зроблю такий ще один перчик трьома пальчиками. Маленький перчик так само розтягуємо, як і інші три. Ось так пальчиками притискаємо. Тепер знову беру червоний пластилін і так само зроблю ще червоний перчик. Розминаємо у пальчиках пластилін, розтягуємо, притискаємо пальчиками і трьома пальчиками розтягуємо його на низ. І так само собі допомагаємо іншими пальчиками.
І знову візьму маленький шматочок червоного пластиліну. І ось тут ще знизу так само його розімну, розтягну і зроблю ще один перчик. Трьома пальчиками притискаємо і вниз розтягуємо. Ось так. Тепер беремо зелений фломастер і кожному перчику домальовуємо хвостик. Ось так. І кожному і великому перчику, і маленькому перчику. Всім перчикам домальовуємо зелений хвостик. Великим перчикам великий хвостик домальовуємо, а маленьким перчикам маленький хвостик. Ось так. Беремо фломастери інших кольорів і ось такі робимо равлики. Всюди по всій нашій тарілочці. Великих і маленьких равликів. Різнокольорових, блакитного, помаранчевого, жовтого кольорів, червоного, зеленого. І повністю заповнюємо наше коло різнокольоровими равликами. Ось такі яскраві соковиті перці у нас вийшли. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!